На Волині розпочався справжній сезон грибів. Найбільше у лісах нині можна знайти білих, трохи менше красноголовців, лисичок та маслюків. У Волинській області є чимало лісів, тож і місць для тихого полювання вдосталь. Волиняни у соцмережах діляться трофеями і розповідають про місця, де їх збирають. Тож ми вирішили зібрати топ-локації для збору грибів на Волині. Першим у переліку буде ліс біля селища Цумань, а саме Цуманська пуща. Люди публікують сотні фото із цієї локації. Далі у нашому топі село Обеніжі, що на Ковельщині. Волинянин Андрій Гуковський поділився результатами свого походу до лісу. Чоловік назбирав цілий кошик білих. Наступна локація – Володимир, а саме населені пункти навколо міста. Ось такий урожай у Наталії Процан. Ось такі гриби можна знайти у селі Ліски Володимирського району. Ще одна локація – село Польмо, що на Ковельщині. Тут авторка допису Ліна Жеребецька публікує фото із лисичками. Також чимало грибів у селі Байківці, теж на Ковельщині. Це уже село Залухів на Ковельщині, у пані Любові відра забиті білими грибами. А це уже біля Ягодина. Не відстає від Ковельщини і Маневичина. Поряд із самим селищем можна зібрати непоганий урожай грибів від білих до лисичок та інших. Галина Лихач показала навіть так звані гриби-зонтики, які часто готують волиняни. Також чимало білих та красноголовців і на Камінь-Каширщині. Тож на Волині є чимало локацій, де можна назбирати чимало грибів. У кожного грибника, звісно ж, є свої перевірені локації та, як то кажуть, грибні місця. Хто ж ніколи не ходив на тихе полювання або ж робить це вкрай рідко, але хоче назбирати багато грибів, наш матеріал із вищезазначеним переліком локацій точно стане вам у пригоді.